Доброго дня, діти! У нас урок образотворчого мистецтва, створення вітальної листівки «Різдвяне янголятко» відбитками долоньок та домальовування фарбами. Незабаром найулюбленіше свято всіх українців – Різдво. На Різдво діти співають колядки і дарують усім святковий настрій. Рідним та друзям надсилають вітальні листівки та веселі смайли електронною поштою або в месенджерах. Раніше їх відправляли поштою. Подивіться, які екземпляри старих листівок є на вашому екрані. А тепер на вашому екрані сучасні листівки. Їх ми відправляємо месенджерами зазвичай. Які сучасні привітання використовуєте ви? Ви виготовляєте власноруч листівочки або все ж таки відправляєте через повідомлення. Він у небі пролітає, крила білі розправляє, всім дарує він тепло. Хто це, діти? Хто це? Хто? Правильно, янгол. Правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинаємо лише з дозволу вчителя. Використовуємо інструменти тільки за призначенням. Користуємося прийомами роботи з інструментами так, як показав вчитель. Тримаємо своє робоче місце в належному порядку. Для роботи нам знадобляться фарби, краще, якщо це буде гуаш, пензлик, стакан з водою, альбом для малювання, вологі серветки, витирати руки та промочувати пензлик. Підготуємо фарби, необхідні для роботи. Це треба жовтий і синій та ваша рука. Намащуємо ручку синьою фарбою. Гарненько промальовуємо, щоб наш відбиток красивий був, без пробілів. Робимо його посередині листочка. Гарненько прижимаємо ручку до листочка, витираємо вологими серветками. Промиваємо пензлик, готуємо руку до жовтої фарби. Намазуємо. Це будуть крила янгола. Нам треба їх розмістити з двох сторін. Ми робили і ліву, і праву ручку з різних сторін, щоб це було гарно. Ви можете однією рукою, щоб не вимазувати дві. Тому ось тут ми руку витираємо, готуємо тепер праву. Так само намазуємо праву руку.
Не шкодуємо фарбу, щоб залишився відбиток на вашому аркуші. Притискаємо з правої сторони. Подивіться, щоб вам вистачило місця потім намалювати голову. Перевертаємо і тут вже будемо домальовувати пензликом. З'єднуємо наші крильця із тулубом, домальовуємо шию, ледь прозорим рожевим, або, якщо у вас є бежевий колір, робимо голову. Далі рудим кольором ми намалюємо кучеряве волосся. Промальовуємо посмішку, носик, бровки та оченята. Залишаємо висихати нашого янгола і на фоні домальовуємо зірочки. Жовтим кольором можна додати ще помаранчеві. Ваша робота готова. Ви можете привітати такою святковою листівкою своїх друзів з веселими зимовими святами. А чи вмієте ви користуватись електронною поштою та відправляти електронні листи? Продемонструйте нам власні роботи. Наш урок закінчився. Дякую вам за роботу на уроці. Оцініть свій настрій в кінці уроку смайликом. Дякую, на все добре, до побачення!